В Україні можуть скасувати воєнний стан. Сьогодні парламент проголосував за продовження воєнного стану з 9 травня по 6 серпня 2025 року. Багато в ЗМІ там говорили, що воєнний стан не будуть продовжуватися, що вже йдуть мирні перемовини і так далі. І, до речі, був вперше за час повномасштабного вторгнення один голос проти. Проти проголосував народний депутат України Олексій Гончаренко. Він це аргументує тим, що поки не буде чітких строків демобілізації для військовослужбовців і поки не буде адекватної мобілізації без хапання ТЦК і так далі, він не буде за це голосувати. Це достатньо смілива позиція, я з нею не можу погодитися, тому що поки йдуть активні воєнні дії, активні бойові дії на фронті, поки до нас залітають ракети і так далі, не продовжувати воєнний стан неможливо. Але коли можна буде скасувати воєнний стан? Коли почнуться реальні перемовини? Не оці там заяви там Трампа, Зеленського, Путіна десь в ЗМІ, а так, коли українська сторона зустрінеться з російською. І це правда, дивлячись на те, що там нас підтримують міжнародні партнери і так далі. Це моя така суб'єктивна думка, я не суперполітичний експерт, але це логічно і зрозуміло, що коли зустрінуться дві сторони, які між собою воюють, тоді почнуться перемовини. Тоді ми зможемо говорити про якесь скасування воєнного стану. А зараз ми маємо триматися, підтримувати один одного, підтримувати внутрішньо переміщених осіб. Я тут трошки на лікарняному, але ми працюємо. Ми зараз ініціювали рішення Івано-Франківської міської ради до президента з закликом підтримати законопроект 11161. Тому продовжуємо працювати, друзі, слідкуємо за новинами і напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу воєнного стану в Україні.